Два, три. Альбінка, а ти похудала, між прочим, тобі навіть в роликах пишеш, та я поправилась. Ну і що? Я ще й доникаюся та їм.
Да.
Так, дівчатка, ви питали, де я ці штани брала і цю кофточку. Зараз я вам покажу, бо я вам до одні штани і кофточку вертаю. Зараз я вам покажу. На привозі.
У нас очень хороший магазин открылся на привозе.
Та він давно тут був, ті хлопці.
А мы не ходили туда.
Це наші клієнти, вони нас брали сюди кету. Вони всегда именно кету їдять. Ну, кету, да.
А у меня солонинку брали, честно говоря.
А почему у тебя брали все? У нас брали, у тебя, да?
<laughs>
Ідемо, зараз я вам покажу, де знаходяться. Слухайте, у нас на привозі взагалі все можна купити. Дивися, і взуться, і вдіться, і накраситися, і припудритись, да, і получити, і пошлють вас, і приголублять.
100%.
Та що ні?
Да.
Мені сьогодні одна жінка так мені сказала, що я така хамка, що я на камбулу похожа, що я не слухаю. Я кажу, що це я на камбулу похожа?
На кам?
У мене що, очі великі?
А на осетрину ты, может, похожа лучше, нет?
Та що в мене ніс длинний на світлину?
Та і то, і то, наче нормально стоїть, Світ.
А.
Це комплімент.
Альбінка, якщо б мене був би... Леся, дві бордюр, Леся.
Аккуратненько.
Ой, та я.
Бо не дай Бог, я тобі кажу, що я буду тебе ловити.
Ой.
Альбінка, хоч я тебе повезу безплатно.
Подружка идет.
Диви, подружка наша, диви.
О, привіт, подружка.
Подружка, а що ти гуляєш тут?
К тебе шел, а ты тут лазишь.
Ну йдемо, ми хочу, я тобі покажу, зараз де ми вещи беремо.
Не, я что, твоя сумку хоть понесу, буду прилично.
Так, дівчинка, ти таку. О, давай, дай.
Дала мне кулек себе.
А Альбінку на ручках.
Аккуратно с моим сулугуни вывалишь мне сейчас все.
Не потеряю тебя.
Так, Леся, тут повертай камеру, тут у нас фісташки, горішки.
Она это...
Диви. Давай таку міні-обзорчик. Гайда, ти бачиш, нам добре.
Света меня подцепила.
А мы гуляем.
Я тут, хтось кричить, ми бачимо.
Давай по газам.
Газуй. Я сьогодні буду газувати на городі з Андрюшкою.
Ой, диви, яка гарна вивіска.
Я питаю, ой, диви. Между прочим, конфеты почем тут, Леся, вони? По 280 гривен.
210 ценник висить.
Де 210? Между прочим, очень классные конфеты, серьезно. Я вот сейчас заїхати до мами на проводи возьмемо. Йдемо через ряд до Петровни, зайдемо через Петровну.
Конфетками меня накормишь, да? Угостишь мне килограмм дашь.
Я йди прямо, Леся, йди тако прямо. Я тебя угощу. А, Петровна є, сейчас мы зайдемо. А, привет. Добрий день, Ірочка. Ой, Катюшка ти моя. Кажу, Ірочка. Та диви, дядь Саша, Леся, повертай дядь Саша. Слухайте, а що такий?
Здрасте.
А у вас, між прочим, вечірнього обзору що не було, да? Катюшка, привіт.
Ні, Світунька, не було, не було, зайчок.
Дядь Саша, ви казали, де я ділася? Я прийшла раз, вас нема, прийшла два, немає, що мені робити?
Так, Світунька, ти до мене ходила, я.
Я смотрю, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела. Я прийшла, тебе нема, да, дядь Саша? А ви мене, дядь Саша, ну розкажіть, давайте ціну. Соміки, ну давайте.
Зайчик, сомік 200 гривень.
200. А оця красотулька почем?
Все, передумал уже нести?
А цей судак красавець, диви який.
Этого джентльмена.
Ну давай прийдеш до нас. Давай, подружка.
250 гривень. Да.
250, окунь.
Да, мы в магазин мы туда с мальчиками обратно.
Окунь 100 гривень, солнышко.
Окунь 100 гривень, дядь Саша, так, оце що таке у нас, бичочок?
Бичок, да, ось карась.
Карасик, де бичочок почем?
Карасик 80, бичок 150.
Леся, ікра, диви карпіка. Так, дядь Саша вже не уїжджаєте нікуди?
Ні, сонце, я без тебе нікуди.
<laughs> Ну, дядь Саша, ви молодець. Ви такий юморний, молодець.
А ты новые ставишь?
І ти, жіночка, ви хотіли ікру карпа, не хотіли вже?
Не, мне нельзя сейчас.
Слухай, ну от не каже.
А что с тобой такое?
Так, дядь Сашенька, ви вже все, вже в отпуск не йдете? Молодці. Обтерли ручки і пішли.
У меня пошла интоксикация, короче, полный.
Пішли до мене. Катюшка, привіт. Слухай, а це ми тако случайний обзор. Ви знаєш, що ми йдемо до хлопців міняти вещи. Ми це взяли. Катюша, ну розкажи, а оці джинси, бачиш, що я взяла тут на Да, диви на привозі джинси, батнику взяла.
Я смотрю твои сторисы, ты хорошо тусишь, пацан.
Вчора взяла, ще гроші не віддала, вже вділа.
Я завтра до них, я вчора у них була, вони сказали, приходьте, тільки я говорю, приходьте, переодівайтесь, не в рибі.
Да? Катюшка, ну розкажи, що там з ценами.
Я говорю, що вам розказати?
Ну що з ценами?
Такі толстолобики кіло півтора, 50 гривень. Сьогодні толстолобик такий крупний був 200, а маленький 160. Отакий сазанчики 150.
О, диви, які. Катюша, а як замовити? Ти передаєш новою поштою? Ноль?
067 28 50 120.
Катюшка, передаєш все.
Чекаю на ваші замовлення. До речі, від тебе вже до мене дзвонили і покупали рибку.
Катюша, я тобі хочу сказати, я як бачила, коли отзывы, це дуже важливо, коли пишуть отзывы. Дівчатка, Катюшка, вона дійсно все вматує, все вкуте, молодець. Одним словом, просто ми прийшли, що 4 часа, 4? 4 часа. Катюша, давай, обтирай ручки, йди додому, цілюваю, обнімаю. А я йшла, йшла, йшла. Диви, знаєш, Альонка, диви, я до тебе йду. А я йшла, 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 до Альонки прийшла, стала, присіла і далі не пішла. Альонка, ти бачиш, танцювати вмієш?
Що ти так поздно прийшла? Вже нікого нема.
А я тобі розкажу, це ми, дивися, ми вчора, я знаю, Альоночка, ну це молодці, дивися, я знаю, що ми прийшли.
Пусті столи.
Ми прийшли поміняти, ну, вчора ми взяли поміряти джинси, а я їх сьогодні вже і вділа. А от ті он до кульочку Альбінки, то я батник і курточку їх принесу, тому що вітровка на мене не влазить, не сходиться, не розчитала я. Альонка, ну, ти знаєш, ми всі. Ні, Альонка, даже, дивіться, дівчатки, я хочу вам сказати, що в нас завжди свіжа риба. Кіця моя, розкажи мені, по чому окунь?
120.
120, лещик 80. Дивись, щучка, а щучка з ікрою чи без? А, і ті ікорочки вже нема, витягнула, ну понятно. Судачок по чому?
250, 220, был маленький 160.
Ага, лобанечка, слухай, таку мені обзор ще й рибки зробили байдуженькі, да? Да, Альоночка моя? А Дімка вже ушов, да? Раки, по чому раки?
700 гривен килограмм.
700 гривень за кілограм. Ага.
Это наши маяцкие.
Девочки, карпик 150, карасик по чому?
Такой маленький 80 и крупненький 100 был.
Хто ти коштує?
Я хочу сказати, ви знаєте, що я хочу сказати?
Тільки хто б його начистив?
Я так люблю карась, але я люблю, знаєте що, я не буду його жарти. Я люблю його, щоб Альонка його. Ну ми підемо в Жуковський, да? Ми ж час тільки розпогодиться, підемо. І таку його нажарити, знаєте, прямо з косточкою їсти. Він полезний з косточкою. А Дімуля пішов? Да, Дімочка, дивися, я прийшла, побачила тільки замитий стол, передаю тобі вітання, ти молодець. Обтер ручки, пішов. Альонка, я тебе цілюваю, обнімаю, хорошого вечора бажаю. Ідемо, Петровна, йдемо вже до Петровна. Мої.
Що? Петровна, а ти знаєш, що ми вчора людям з тобою зробили вечір, диви, диви. О, в тебе сьогодні новий фартушок уже.
Де?
А де ти взяла такі фартушки гарненькі?
А я купила.
У кого?
Мені одна жінка прийшла і каже сьогодні: "У вас такие фарточки красивые".
Да.
Вот. А я говорю: "Я что, поганая?" Она говорит: "Нет, вы тоже красивые, но фартушек красивее". А мне так обидно стало, до ужаса. Я говорю: "Это мне Светочка дарит". Она: "Какая, Базаренко?" Да. Она мне обещала Опель подарить.
Кого?
Опель, ты что, забыла?
Який Опель?
А як машина називається?
Так візьми, що прийди до мене додому і ляж між мною і Сашунькою спати, і все.
Міцубусі или Міцубісі?
Га?
Міцубусі, є така машина?
Якої Міцубусі?
Міцубусі. Да.
Ой, ти хочеш Міцубусі?
Міцубусі.
А місто Опель не хочеш?
Ні, дивися, тут всі столби мої. Перший проминув.
Я тебе буду катати. Приходь до мене, я буду катати.
Не треба катати, в мене є права. Два столба не мої, третій мій.
Їздити, то дивіться, було поле, поле, велике поле. У мене була Таврія. Ти що, таврушка була? А я що, понімаю, ти газ тормоз, у мене все вместе. Чуєш, там той ручник, попробуй, поки пережми його, та й все. Поле. Петровна, ти представ, гектар поля і я, і машина, і куча сіна.
Да.
Куча сіна в стороні. І я така по газам, і в ту кучу сіна. Представте, що я слухала. І що ви думаєте, я поїхала за вилами, ми ту кучу собирали. Ну це я так, ну це правда, у нас була Таврія, я знаю.
І це ти знімаєш усе.
<laughs>
Ти ж брешеш.
Не, от зачем ти я всьому мірові розказую, що це я брешу? Я тобі кажу, приходь до мене жити, я тобі казала.
Прийду. А Міцубусі купиш, прийду.
Та я тобі віддам свою каруцьку, хочеш?
А вона погана.
Чого?
Я не люблю таку.
А Таврію хочеш?
Хочу.
У мене є якраз наша Таврія.
А ще що в тебе є?
Чоловік є.
А та чоловіка, на мене ж три є. Не треба мені. Я вибираю, який хочеш. Первой степени бомж, второй степени, три степени бомжей. На вибор, вони мене кожен.
Петровна, що там ще в тебе? Тюльки нема, все нема п'янки.
Нема тюльки, я все продала ще.
А я хочу тюльки сказала.
Дала. Я хотела пойти до Альбиночки купить колбаски. Есть у тебя?
Есть
Нема.
Ну, мне надо вот это, как она называется, красная такая.
колбасочка, сейчас я вернусь. Бастурма.
Бастурма.
Да.
Самая это хорошая бастурма это у Полины.
У Альбины, Альбина.
У якої полі?
Альбинес.
Петровна, диви, я тебе хочу обняти, поцілувати. Взагалі-то я йшла до хлопців, зайшла до тебе.
Ой, бедная женщина, смотри, куда лезет.
Давай, тебе чому, Аля? Пошли.
А ты самое, куда ты меня?
Петровна, диви, я тобі тако. Муа, диви, як я тобі, диви, як я тобі тако. Муа, муа, муа. Я її обожаю. Правда?
На.
Що?
Всех снимает.
Здрасте, дівчатка. Чуєте, ну це ж наша Петровна, сам селедка очень вкусна.
Мы знаем.
Да, Петровночку, а хто її не знає? Вона звізда в нас.
Потому что, да, правильно, ты давай рекламу хорошую.
Петровна, бо тебе вкусна риба. Ну при чому реклама? То, що ти така байдужа, 7-8.
Дай мені сказати, що ти перебиваєш мене.
Чуєш, що перебачиш? Ти така байдужа.
Иди сюди.
Пошли, все, девочки, вам удачі. Ой, добрий день. А вона мене завжди обіжає. Я завжди мене всі обіжають, я плачу, ридаю, нервничаю. Добрий день.
Здравствуйте.
Добрий день.
Заходь, Лесечка, йди. Давай йди показуй салфетки, розкажи ціни.
Давай.
І кажи телефон, як їх заказати.
Давай.
Давай.
Добрий день. Кажи, як їх заказати.
Так, показываю салфетки. Да?
Ні, ти кажи, як заказати по номеру.
067 830 27 21, Юля.
Юля, Юля, Юлечка моя, Юляшечка.
Да, Юлия. Вот есть салфетки для черного у нас классные, крутые, для белого. Эти проверенные вообще, вот именно этой фирмы. Вообще белая прямо, особенно там, где пятна.
Сегодня девочка Бэтмена забрала этого доктора для цветных там по 280 гривен.
Потом у нас есть такой Ленор разглаживающий, самый классный вкусный запах, вот этот. И вот этот вот класс.
Я, кстати, не розглажувала футболку, я ж гладити не вмію.
Но он действует только летом, по правде. Ну, то есть, как бы.
А если я вообще никогда не гладю вещи, например, я же
А
Я тоже не люблю.
вообще.
что вот это, Юля?
Где?
Вот это.
Вот это?
Да.
Это освежитель воздуха Dank Mill, классный, освежает.
Фаберже.
Холодильник, вот эта классная штука.
Де в холодильник?
Вот.
А ты же брала, по-моему.
О, мне тоже надо дай мне в
А що ж
Холодильник.
холодильник.
тобі не надо, тобі все надо.
Оно вынимает полностью, оно потом будет высыхать, вы увидите, и заканчивать.
Оно убирает запахи?
О, покажи для подоконника, якщо.
И заканчивать. И, да, мам, там еще.
Оце на подоконник ставиться, да?
Сейчас. Да. Вот это.
Ти вже прямий ефір вела?
Да. А что ты не зашла?
Що ти? А де плаття?
Это надо открыть вот это вот и все?
А что ты не зашла?
Ні, закритим постав його, Альбінка.
Там снимешь эту.
Нет, ты снимаешь вот эту вот штучку и все.
Закритим, не надо, закритим постав, хай стоїть, на дуже хватить.
Вот у нас есть такая вот штучка, которая убирает влагу. Ставите на подоконник, можно весить.
Юля, дай ей без ценников.
Сейчас. Можно весить, а можно ставить, кто не хочет весить. Классно работает.
Знаешь, вот эти хорошо для вот шкафчики. Дубленки, шубы, оно вытягивает.
Да? Це що?
Вот это вытягивает
Вытягивает влагу.
Серйозно, да?
все запахи вот эти.
Дівчатка, тут взагалі багато є. Прищепки є, вірьовки є.
У нас есть Пинстаф, классная серия тоже вообще обалденная.
Це другий ролик, закажи, як заказати. Ноль телефона, ноль, ноль телефона.
067 830 27 21, Юля.
А ще ми їдемо в Кулєвчу, да, в понеділок?
В понедельник мы едем в
Юля,
Ми їдемо в Кулєвчу, да.
Кулевчу.
дай ей без ценника.
Без ценничка. Так, ти все розказала, що в тебе ще таке є?
Да еще много у нас. Мам, тут нету.
Нету? Что, один остался? А, ну на.
На складе есть.
Дай.
Это убирает запахи в холодильнике еды, да, вот это вот?
Да.
Да, все полностью.
20 гривен сдачи дай.
Все полностью убирает.
Да. Снимешь вот эту фольгу там.
Цілую. Я от взяла, яку ти взяла, Леся, все, добрий день.
Амбре. Я.
Слухайте, я сьогодні хотіла про вас в інстаграмі розказати, мене питають, де я взяла штани. Я сказала, що на рибки є два хлопчики, які торгують віщами. Я казала, вам прийду покажу.
Да, добрий день.
Дивіться, дивіться, бачите, в них вже прийшла. Ось.
Супер вообще, бомба.
А я переживала, що я не вліжу, да?
Ага. Що худишка?
Та де худишка? Я вам розкажу, як я джинси вдівала. Знаєте, як оті другі? Я їх лишила. Дивіться, я вчора їх думаю, поміряю. Альбіна, йди сюди. Я їх тако натягнула, не влазю. Що я роблю? Легким движенням лягаю на диван. Беру тако животик, він упав у мене, тако упав туди. О.
Ну да.
Штани натягнула, ну, стала боком, звісно, і байдуженько. Я зараз покажу, ці теж дві, які висока.
Ну вот эту кофту ты брала у пацанов альпака, да?
Учора!
Классно вообще.
Учора нічого не предвіщало біди. Я все її взяла. Коротше, я вам хочу сказати, що в нас на привозі є, слухайте, та везде, ну, скрізь хороші вещи. Подиви, тут воно такі штани.
И тут баталы есть, большие размеры.
Я люблю ці штани, дівчатки, штани.
Я знайшла ссылку.
Яку ссылку ти знайшла? Іди, Надія, сьогодні утром хотіла її знайти, ти не можу знайти.
Яку ссылку? Слухай, дай ссылку, диви, ти ж це, диви. А ти мене в ссылки бачиш? Диви. Бачиш мене в ссылки? Тільки, а диви. Слухай, вони ззаді, да, впереді хорошо таку сочетання. Боже, а на голові прическа. Хоч добре, що я голову вчора помила. Я голову мила, чиста голова у мене. Так що мої красотулечки, Леся, іди сюди, де ті штани ще? Де оці ті штани, да, що я взяла? Коротше, дівчатка, хочу вам сказати, що тут можна прийти, вдіться, взуться, з собою взяти і піти, Леся. Я вже все показала. Тепер виключаю. Ні ще? Що ще говорити?
Ще 30 секунд.
А ота куртка, як ти брала, де є така?
Я покажу, какую я взяла.
Немає, я вже Таню забрала.
Є кроссовки ще нові получили, дуже класні.
О, а зараз, Леся, а тоді принеси свою, бери цю.
Сейчас я покажу.
Ні, там одні.
Тебе класно в клеточку. Так, мої хорошенькі, ну що я вам хочу сказати? Дивіться, всі багато хто каже, що на привозі можна купити путнє. Дівчатка, у нас на привозі можна купити абсолютно все. Починає від моєї колбаски, заканчує рибкою, тюлькою.
А, вот, да. Я рубашку взяла.
Чим ти торгуєш? Що в тебе там є? Порошки?
Да.
Порошки, сало.
Я есть.
Ну, то ти взагалі звізда.
Вот я себе взяла такую вот, только в светлом тоне. Белая с черным, прикольно, амбре.
Ой, і чого ти її не вдіваєш?
Да только купила позавчера.
Коли?
Под лосины.
Ти купила. Я теж ще гроші не віддала, вже вділа. Я ще за це гроші не віддала.
Классно тоже. Я взяла белую с черным.
Я вчора взяла поміряти. Ну а що, дають міряти, чому мені не брати? Я все беру, що мені предлагають, да?